І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнєє посланіє.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають.
А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосію, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії, претеся знову.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чуло б убога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкриються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече за ріками кров і синами. Дітей ваших і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки пропадете своїми ж синами.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо навчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, нема і Бога, тільки я.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку.
Добре. Ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безкінечній веселого дому.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава Україні. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотна давняя година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний на вечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.